Екстрений випуск новин. Шокуючі події відбуваються просто зараз в Лапландії. Там щойно взяли під варту Санта Клауса. Його корпорацію добра звинувачують у контрабанді світового масштабу. Деталей майже немає, та якщо інформація підтвердиться, це поставить під сумнів саму суть Різдва. Наша знімальна група уже на місці. Давайте подивимось, що там відбувається.
Доброго вечора. Я запевняю вас, це безсумнівно сфабрикована справа. Наші юристи вже працюють над поверненням Санта-Клауса додому. Хтось намагається зірвати Різдво і поставити під загрозу доставку подарунків. Корпорація вже скликає аналітиків з усіх куточків світу, щоб розпочати власне розслідування. Наше завдання – очистити ім'я Санти, знайти винних і врятувати Різдво. Дякую. На цьому все, коментарів більше не буде.
Ми стежимо за розвитком подій. Залишайтесь з нами. Попереду вирішальні години для Різдва.